Одне із найбільших свят – Песах святкують юдеї всього світу. Це свято символізує їхній вихід із єгипетського рабства. Триває воно тиждень. Зазвичай на свято юдеї смакують особливі прісні хлібці, мацу. І традиційний обряд, який сьогодні провели із нагоди свята в Одесі, бачив кореспондент Т С Н Сергій Осадчук. Можемо наживо про все дізнатися. Вітаю, Сергію. Тож ділися враженнями про перший день святкування. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Для євреїв Песах, який іноді ще називають іудейським Великоднем, свято свободи, символ визволення з єгипетського рабства, в якому вони перебували кілька століть. Цьогорічна програма святкувань, звісно, унеможливлює масові заходи з урахуванням загрози російських обстрілів, але і не скасовує їх.
Мы читаем псалом, специально псалом, это псалмы Давида за нашу победу.
Ми читаємо псалми Давида за нашу перемогу, за благополуччя України та Ізраїлю.
Конечно, сейчас наши капелланы, наши раввины, молодые ребята, они отправились сейчас э, на передовую для того, чтобы принести туда мацу.
Звісно, зараз наші капелани, наші рабини, молоді хлопці, вони відправилися на передову для того, щоб привезти туди мацу.
Під час Песаха іудеї їдять мацу, і це теж символічно, бо під час виходу з Єгипту не було часу чекати, коли підійде хліб, і пеклись ось такі прісні хлібці. А сьогодні традиційно проводять спалення квасного хамеця, в якому містяться закваски. Таким чином позбавляються від звичайного хліба і готуються смакувати лише пісну мацу.
Стараемся спустить голову внутри себя, быть более смиренными, больше благодарить Всевышнего.
Під час Песаха ми намагаємося схилити голову всередині себе, бути більш смиренними, більше дякувати Всевишньому за ті дива, які він нам робив, і просити, аби ці дива не зупинялися, аби була перемога.
Это, собственно, весь пасхальный вечер будет благодар... благодарение Всевышнему о спасении, о тех чудесах, которые он нам делал, и просьба, чтобы это не...
Попри війну, на Песах в Одесі багато гостей, зокрема із-за кордону. Кажуть, Песах – це про свободу та боротьбу, тому хочуть бути поряд з тими, хто зараз її виборює.
У мене була можливість на Песах поїхати святкувати в різні країни, але я приїхав саме в Україну, аби бути разом з українським народом, і я вірю, що український народ переможе.
Ми не тільки повинні підтримувати під час якихось релігійних свят. Кожен день, кожну хвилину я відчуваю абсолютну відповідальність, що я знаходжусь в Україні і повинен робити все для того, щоб не, не була найближча перемога.
Святкувати Песах починають сьогодні увечері і триватиме свято протягом тижня. Соломія, ось так у нас такі традиції в Одесі у іудейської діаспори.